На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Десятий ювілейний велозаїзд відбувся у Шепетівці. триста дванадцять велолюбителів долучилися до заходу та підтримали Збройні сили України. Організували акцію відділ у справах сім'ї, молоді та спорту. Також до велодня долучилися Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх», підприємці міста та Шепетівська спілка ветеранів Афганістану. Про маршрут, програму заходу та враження учасників дивіться далі. двадцять першого травня у Шепетівці відбувся благодійний велодень у вишиванках. Його приурочили до Дня вишиванки та до Дня героїв. Велозаїзд проводять десять років поспіль, тож цьогоріч захід був ювілейним.
Традиційний щорічний захід, але в цьому році ми його вирішили провести не в червні місяці, а в травні місяці, приурочити його до Дня вишиванки та до Дня Героя. Ми також започаткували таку акцію «Медаль за донат», тобто таким чином хочемо, щоб наші учасники велозабігу долучилися до благодійної акції на підтримку Збройних сил України.
Велосипедисти вирушили з площі Тараса Шевченка у супроводі поліції та карети швидкої допомоги. Велолюбителі проїхали вулицями Соборності, захисників України та виїхали на Новоград-Волинське шосе. Цим маршрутом учасники велодня дісталися до зони відпочинку, де на них чекали конкурси, спортивні ігри, морозиво, козацький куліш та рибна юшка.
Ну, це вже не перший мій захід, це вже, мабуть, четвертий чи п'ятий раз я приймаю участь. А сьогодні, ну, ще задонатили, корисну справу зробили і для здоров'я, і для військових.
Для мене це просто вже така приємна традиція. Ну і цього разу плюс, звісно, це те, що можна задонатити для військових.
Участь приймаю в велопробізі вже багато років. Це для мене не вперше, але цьогоріч маю відзначити, що, мені здається, значно більше учасників. Це дуже такий чудовий, позитивний захід, який пропагандує активний спосіб життя, єднання.
Велосипедисти, які зареєструвалися та зробили донат, були нагороджені пам'ятною медаллю.
Це дуже класна тема, це треба підтримувати. Ми не забуваємо про те, що в нас війна в країні вже більше як рік триває. Нам потрібно донатити, нам потрібно постійно допомагати.
Ну, я вважаю, що це дійсно круто, що в такий час нашої країни люди можуть організуватися всі разом, звісно, пам'ятаючи про події, які відбуваються далеко від нас. Ну, взагалі мені подобається. Я пішов разом зі своїми друзями, зі своєю організацією. Ну, думаю, день пройде дійсно круто.
Підтримую такі заходи. Тим більше, якщо вони спрямовані на підтримку нашої армії, З С У. От, і це і спорт, і підтримка, все разом.
Кількість учасників цього року стала рекордною в порівнянні з попередніми та налічувала триста дванадцять велосипедистів. Спільними зусиллями вдалося зібрати одинадцять тисяч дві гривні, які будуть спрямовані на потреби Зе Се У. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV. Агровиробники Хмельниччини завершили посів ранніх ярих зернових культур – цукрового буряка та соняшника. На площі понад двісті тисяч гектарів завершено сівбу кукурудзи на зерно. Разом з тим продовжується посів таких пізніх культур, як соя та гречка. Польові роботи проведені на площі вісімсот п'ять тисяч гектарів, що становить дев'яносто п'ять відсотків до прогнозу посіву. У Хмельницькому нагородили переможців відеоконкурсу «Хмельниччина має таланти», у якому брали участь вихованці прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. За підсумками конкурсу, шістнадцять сімей Хмельниччини, у яких виховуються талановиті та обдаровані діти, отримали звання кращих. Кожна родина отримала подяку обласної військової адміністрації, подарунки, а також смаколики та різні корисні речі від благодійників. двадцять третього травня у Полонському ліцеї номер чотири запрацював клас безпеки. Це вдалося зробити завдяки тісній співпраці обласної влади, педколективу Де Ес Ен Ес із органами місцевого самоврядування. У новенькому інтерактивному класі діти зможуть не лише в теорії, але й на практиці навчитися уникати різних небезпек, користуючись наявними макетами та навчальною продукцією від ЮНІСЕФ. Перший урок провели рятувальники, медики та правоохоронці. сто шість захисників України визволені з російського полону, з них семеро прикордонників. У результаті обміну додому повертаються вісім офіцерів та дев'яносто вісім військовослужбовців рядового та сержантського складу. Також репатрійовано три тіла – двох іноземців та українки. З дев'ятнадцятого по двадцять перше травня у Вінниці пройшов чемпіонат України зі змішаних єдиноборств серед дітей, юнаків та юніорів. Спортсмени Хмельниччини у відповідних вікових та вагових категоріях міжнародної версії стали чемпіонами. В підсумку збірною Хмельницької області було здобуто п'ять золотих, вісім срібних та вісім бронзових нагород.
Школи, дитсадки та заклади охорони здоров'я Хмельниччини отримали двісті два Wi-Fi роутери. Завдяки співпраці Міністерства цифрової трансформації, компанії Nokia та громадської організації «Комітет сприяння розвитку інформаційного суспільства» заступник начальника ОВА Оксана Андрейчик передала роутери у сто вісімдесят вісім закладів освіти та у чотирнадцять медичних установ Хмельниччини для швидкісного доступу до інтернету. Необхідна техніка розподіляється відповідно до заявок, поданих представниками вказаних закладів в рамках проєкту «Wi-Fi в укриттях». З нагоди Дня Героя у міському будинку культури відбувся просвітницький захід для учнів загальноосвітніх закладів міста. Школярам розповіли про історію виникнення Дня Героїв, встановленого на честь борців за волю, воїнам Київської Русі, козакам часів Гетьманщини, повстанцям, українським січовим стрільцям та воїнам армій У Ен Ер та УПА, а також усіх героїв, які відстоювали і продовжують відстоювати незалежність України на полях битв сучасної російсько-української війни. В рамках профорієнтаційного місячника учні Шепетівського ен ве ка номер один відвідали Київський університет культури. Цікава екскурсія закладом, презентація спеціальностей студентами. Учні зустрілися з ректором університету Михайлом Поплавським, мали можливість зробити селфі, поспілкуватись, відпочити та отримати подарунки. Питання освіти, озеленення міста, підсумки проходження опалювального сезону. У міській раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. Які рішення прийняли, дивіться у сюжеті.
Виконавчий комітет розглянув тридцять шість питань порядку денного, які стосуються різних сфер життя Шепетівської громади. Засідання розпочалося з розподілу коштів, зібраних на благодійному велозаїзді, та передачі п'яти тисяч п'ятсот одної гривні на збір для благодійного фонду «Неймовірні люди» та для Шепетівської спілки ветеранів Афганістану. Обговорили підсумки проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років.
Погода, природа нам дала можливість його пройти безперебійно. Були окремі питання в нас по закладах освіти в зв'язку з тривалим відключенням електроенергії, по роботі модульних котелень, по тепломережі проблема, яка була, вона фактично така і лишається. В першу чергу це тарифи, це суми в платіжках, які отримують наші люди.
Порушили питання боржників за послуги з теплопостачання. Про це доповів начальник Ж К Г.
Укладається з ними договір про гарантійні зобов'язання на сплату цього боргу, робиться реструктуризація по вказаному боргу і по вказаному договору вони проплачують. Якщо не проплачують, відповідно підприємство подає до суду.
З питань, які стосуються благоустрою міста, обговорили кошторис на ремонтні ділянки проїзної частини та тротуару.
Значить, вулиця Горбатюка від перехрестя з проспекту Миру до перехрестя з провулком Короленко, від проспекту Миру до тепломережі передбачається влаштування проїжджої частини і тротуару.
Е, Сума одинадцять мільйонів сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Я закругляю. Е, Поточний середній ремонт далі вулиці Січових Стрільців, це на е, селище Косецькому, аналогічно облаштування проїжджої частини та тротуару, сума одинадцять мільйонів триста дев'яносто вісім тисяч гривень. І третій об'єкт – це провулок Гоголя, це також селище Косеці, від перехрестя з вулицею Січових Стрільців до перехрестя з вулицею Горького, п'ять тисяч, п'ять мільйонів вісімсот шістдесят три тисячі гривень.
Горбатюка. А.
Міський голова прокоментував питання вирубки дерев та озеленення міста і доповів про поточний стан ремонтних робіт.
Влітку е, дерева ніхто висаджувати не висаджує. Можливо, хтось і висаджує, але е, то марна трата і коштів, і е, роботи. Е, найкраще висаджувати дерева восени. І восени е, ми це зробимо, але зробимо масштабно з закуп, з закупівлею е, цих дерев. Те, що розпочато, плануємо завершити по вулиці Героїв Небесної Сотні. Додатково для того, щоб зняти питання руйнування нового покриття, зараз розпочали роботи фактично вже на стадії майже завершення. Це заміна магістрального водопроводу від вулиці Чкалова і до краєзнавчого музею. Плануємо ще найближчим часом розпочати роботи від поліції до четвертої школи, далі відрізок тротуару чотирисотріччя з Шепетівки невеличкий і відрізок тротуару вулиця Судилківська напроти ЦУМу.
Вкотре розглянули питання щодо перевезень. Члени виконавчого комітету підтримали внесення змін у маршрут номер дев'ять, а також затвердили розклад руху автобусів на приміські маршрути.
Набуває чинності.
Рішення, яке стосується приміських графіків руху, пропонується ввести з першого нуль шостого. Це рішення, яке стосується запровадження з цієї дати пільгового перевезення від наших сіл до міста на приміських маршрутах. По маршруту номер дев'ять склалась наступна ситуація. Перевізник у нас обслуговується мікрорайон Костьолу, мікрорайон Сонячний, маршрут номер чотири номер, і маршрут номер дев'ять. Чесно, треба признатися, що маршрут номер чотири даним перевізником обслуговується неналежним чином. двадцятого нуль п'ятого закінчився тимчасовий договір по маршруту номер чотири. Регулярність руху складала лише дев'ятнадцять відсотків. Він фактично перевезення здійснював в суботу, тому ми вирішили не ініціювати питання продовження дії договору по маршруту номер чотири, а ті рейси, які він здійснював в суботу по маршруту номер чотири, перенести в графік маршруту номер дев'ять.
Жваво обговорили питання освіти, проінформували про загальну кількість учнів по міських школах, реорганізацію ЗОШ номер один та номер два у школи-гімназії.
В цілому у новому навчальному році в школах має навчатись п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім учнів у двохсот двадцяти шести класах. Це на три класи і сорок учнів менше в порівнянні з цим навчальним роком. Це зменшення відбулося завдяки поступовій реорганізації шкіл, яку заплановано продовжити і в наступному навчальному році.
Управління освіти внесло пропозицію про зменшення кількості першокласників при наборі до шкіл, а саме в ен ве ка номер один та школу-гімназію. Виконавчий комітет підтримав започаткування алеї пам'яті нашим загиблим землякам. Стенди з фотопортретами тих, хто віддав життя за незалежність, буде встановлено на ділянці від будівлі міської ради до будівлі райдержадміністрації. Окрім цього, на фасаді гімназії у Плесні встановлять меморіальну дошку Валерію Олійнику. Діана Гінгін, Дарина Торцунова, Олег Літвінчук, Like TV.
На Шепетівщині поліцейські встановлюють обставини Д Т П, у якій травмувався п'ятнадцятирічний мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцятого травня поблизу села Цвітоха. Відбулося зіткнення між автомобілем ВАЗ двадцять один нуль сім під керуванням двадцятидев'ятирічного місцевого жителя та мотоциклом. У результаті Д Т П п'ятнадцятирічний мотоцикліст отримав тілесні ушкодження у вигляді перелому стегна і був госпіталізований до травматологічного відділення місцевої лікарні. Поліцейські Шепетівщини викрили гастролерку із Запоріжжя, яка ошукувала пенсіонерів за схемою «Ваш родич потрапив у біду». На Хмельниччині від дій підозрюваної постраждали дві пенсіонерки з Ізяслава. Зловмисниця з невстановленими наразі спільниками користувалась класичною шахрайською схемою. До потерпілих телефонував невідомий, що представлявся лікарем і повідомляв, що близький родич потерпілих потрапив у Д Т П і терміново потребує коштів на лікування. Загальна сума збитку склала близько ста двадцяти тисяч гривень. Електронну чергу для проходження В Л К запустили ще у восьми містах України. Зокрема, система електронної черги була запроваджена у військових госпіталях Старокостянтинова, Десни, Дніпра, Миколаєва, Білої Церкви, Рівного, Чернівців та Житомира. Цей механізм надає можливість записати військовослужбовців на В Л К або до лікаря на консультацію у зручний для них час та день. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.